Програма «Ранок на Тисі» продовжує своє мовлення. В нас в студії з'явився вже наш перший ранковий гість, якого Іванка з задоволенням представить.
Вітайте в нашій студії. Це Мар'ян Радковський, координатор мистецького фестивалю «Ї», який незабаром, а зокрема дванадцятого-чотирнадцятого травня, вірно, стартує в Тернополі вже цього року.
Все правильно.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Вітаємо в наш, на нашій студії і в Ужгороді. Ви нещодавно, ви вже не, до зовсім кілька годин тому фактично приїхали до нас, так, в місто?
Дякую вам за запрошення.
Як дорога?
Та, дорога дуже довга. Вона тривала цілу вічність, і <laughs> я не хочу ще одної.
Але я думаю, воно виправдано, адже Ужгород, сакури, ви завітали якраз в пору ту, яка є найкращою для нашого міста. Вже встигли оцінити принаймні кілька локацій Ужгорода?
Транс- транспортну інфраструктуру нашого міста встигли оцінити з самого ранку?
<laughs>
Я оцінив таксі.
О, це так, це наша родзинка.
Так. Ну, насправді я вже знайомий трішки з Ужгородом, у мене була е, історія минулого року. Е, ось, а зараз вже так ніби йде е, таке доправлення того, що я ще не надолужив тоді. Ну, таксі.
<laughs> Ми зрозуміли. Отже, мета, яка вас привела до нас, це популяризація фестивалю, який триває три дні, мистецький фестиваль «Ї». Розкажіть, будь ласка, детальніше для тих глядачів, які поки що про нього нічого не знають.
Е, мистецький фестиваль є. Він відбувається в Тернополі, він відбувається щовесни. Е, цього разу він буде вп'яте. І, власне, ми от їздимо по Україні і просто нагло розказуємо про цей мистецький фестиваль, тому що він дійсно вартий уваги. Це три дні, і він наповнений як музичними гуртами, так і літературою, і там є ще ціла купа різних сцен.
От е, говоримо вже про п'ятий фестиваль, який відбуватиметься вже практично за місяць. А якщо повернутися до першого, хто був його ідейним ініціатором, чому така назва «Ї», і взагалі от як проходить саме ця профорієнтаційна робота, яку ви робите саме на території інших міст України?
Е, ну, власне, якщо так по порядку, то ініціаторами фестивалю були кілька людей, які хотіли зробити свої фестивалі, кожен хотів зробити різний. Але так гарно вийшло, що вони зібралися якось в один момент в одному місті і вирішили, що а, давайте зробимо один фестиваль. І в них дуже все гарно вийшло, і команда зараз трішки змінилася, доповнилася. Власне, я один з таких доповнень цьогорічних в команді. І там далі наступне що було після?
Наступне було про назву. Як виникла назва?
Про назву. О, е, про назву, власне, багато хто запитує про назву е, «Ї», тому що це, власне, таке дуже-дуже-дуже наше, дуже українське. Воно дуже рідко трапляється в алфавітах світу, і гасло, власне, мистецького фестивалю «Ї», «Ї» – твоя культурна ідентифікація. Тобто е, зараз дуже актуально в часи міграції і тому подібне Щоб українці пам'ятали, хто вони і звідки вони, яка в них є культура.
Мар'ян, е, головна аудиторія фестивалю – це молодь. Ну, я вірно розумію?
Так.
Правильно. А якщо простежити ці п'ять років, то чи можна говорити про культурну еволюцію молоді? Чи хоче з кожним роком молодь все більше і більше ділитися власним мистецтвом, власними талантами?
Так, звичайно. От у нас навіть є молодіжна сцена фестивалю, і заявок було дуже багато, і люди дуже хотіли читати. Основна аудиторія – молодь. Ну, навіть якби було це не так, ми б старалися, щоб це була молодь. Тому що молодь, молодь – це наше все. Ось.
А от щодо вікових, вікових обмежень, знайшла інформацію і ставили питання користувачі інтернет-мереж про те, що е, питали, чому е, вікові обмеження вісімнадцять-тридцять років. Тобто, якщо так, то чому з вісімнадцяти це зрозуміло, але чому до тридцяти, а якщо тобі тридцять
На молодіжну сцену? Угу.
Є ж ті, хто в тридцять п'ять ще, ну я не знаю, душею молоді, так.
один? Пишуть, розвиваються, розквітають якраз у творчому пориві. Чому так?
Ми просто хотіли, щоб от чому з вісімнадцяти? Якщо починати, тому що молодші люди, молоді там сімнадцяти, шістнадцяти, ну, в нашому розумінні так вийшло з певного досвіду, що можуть бути трохи недостатньо стресостійкі на сцені, де багато дуже людей. І з, такі, з такими речами теж треба рахуватися. А чому тридцять? Ну, хотіли вже хоча б якісь рамки збити, ну, бо коли вийде хтось, хто читає йому вісімнадцять років, і він на молодіжній, на молодіжній сцені, і вийде сорок п'ять, то вона вже не буде сприйматися такою молодіжною.
А якщо брати до уваги, що в сорок п'ять навіть люди почувають себе на вісімнадцять, <laughs> можливо, допускається тоді?
От ми тоді... А якщо брати до уваги, що комусь скоро тридцять, і нібито це вже як вирок <laughs> звучить.
Не будемо про тебе, Максим.
Ну, от, наприклад, я би хотів, мені би залишилось дуже мало, власне, до подання на молодіжну сцену, і тому я розумію, про що ти говориш.
<laughs> Мар'ян, хотілося б зупинитися конкретно на програмі фестивалю, окремо е, розповісти про літературну сцену, про музичну і про...
Я хотів ще трошки статистики. От якщо ми говорили про те, що а, з кожним роком все більше і більше людей а, з'являють, виявляють бажання ті, які хочуть, хотіли б розповідати, і щоб їх слухали, чи збільшується аудиторія тих, хто хоче слухати?
Так, звичайно. От ми для того проводимо такі рейди по інших містах і розповідаємо про фестиваль. Тобто кожного року задіється все більше і більше людей, і вже є, звичайно, є вироблена вже аудиторія постійна, тобто які чекають фестиваль кожного року. Вони там вичікують, вони чекають програми, вони чекають учасників, вони вже купують квитки. Перші квитки були, перша партія квитків була продана за буквально тиждень часу.
Ось. Так що, але ми завжди залучаємо нових, нових.
Непоганий результат. І все-таки повертаючись до свого питання про програму, якщо можна конкретніше зупинитися на гостях, які будуть, тому що я бачила там, це будуть величини української літератури і не лише, якщо можна детальніше про це.
А, ну, в нас хедлайнери, вони завжди хедлайнери української літератури. Це Сергій Жадан, це Іздрик, це Андрухович, Винничук. І купа-купа велика дуже письменників.
Оксана Забужко, до речі, приїде вперше за п'ять років, я зустріла таку інформацію.
Оксана Забужко.
Як вдалося запросити?
Так.
Нещодавно вона була у нас, презентацію книг, які будуть, презентація яких буде проводитись і у Тернополі, так? Як вдалося запросити?
Це дуже було непросто, але...
У нашому випадку також, до речі, ділимося так досвідом.
А, ну тоді ви вже багато чого знаєте. Ну, е, але ми дуже хотіли її залучити, щоб вона була учасником. І люди мистецтва, вони не завжди так, от, їх от просто береш і приводиш на фестиваль. Але ми дуже раді, що Оксана Забужко погодилася, власне, взяти участь. І в нас най... от зараз так виходить, що літературна сцена, вона є найбільша. Є ще музична сцена, є ще кінотеатр, є ще лекторій фестивалю, і учасники ще продовжують оголошуватись.
А в якому форматі будуть проводитись ем, зустрічі з письменниками? Це будуть лекції, чи це, можливо, майстер-класи, презентації книг?
Це залежно від того, з чим прийшов, власне, письменник. А якщо він там презентує книжку, то це буде, власне, презентація книжки з якимись читаннями і тому подібне. А якщо він хоче розповісти, хоч він письменник, про якусь там теорію чогось, то тоді це для нього лекторій. Е, участь письменників передбачена заздалегідь, хто на яку сцену, власне, потрапляє.
І, власне, ця інформація є в інтернет-мережах, її легко можна зустріти, вірно?
Так.
Стосовно музики, якщо говорити, то так само ми говоримо про письменників, про літературу, вони будуть виступати, тобто це є от хедлайнери, це є ну, от, величини не лише українського масштабу, і, напевно, європейського і світового. Стосовно музики, от якщо говорити, то хто буде представлений саме на фестивалі і взагалі надається перевага більшості це аматорським молодим гуртам, чи все ж таки будуть і гурти відомі, і гурти вже популярні?
В нас з музикою теж є така практика, як, як щось наподобі молодіжної сцени. Теж були заявки, відбирались гурти на молоду сцену музичну. Є. Вони швидко вже будуть публікуватися, от ці гурти, які відібрані. А в нас є, звичайно, вже такі, можна сказати, метри музичні, і вони теж будуть у нас на музичній сцені. В нас є білоруський гурт, вони будуть у нас на музичній сцені. Так, тому ми вже так стараємося Запрошувати людей по можливості навіть із ближнього закордоння, вже фестиваль, по суті, є міжнародним.
Як,
Так, до речі, про це хотіла запитати. Тобто, фактично, статус міжнародного фестивалю вже отримав. Ну, неофіційно, так?
Так, він, він, він неофіційно, але його отримав ще на третьому фестивалі.
Чи?
Тобто у нас були учасники з Польщі.
як саме проходить відбір заявок до участі не лише на літературній сцені, а й на музичній? Тобто, чи проходить це якусь редакцію, взагалі, е, ну, от як ви намагаєтеся, як філь-, так, як фільтрується, як ви намагаєтеся е, скласти от саме такий е, взагалі список і е, перелік як і письменників молодих, так і гуртів, для того, аби це дійсно було цікаво всім, якби, аби це було різностороннє, аби це дійсно могло допомогти цим гуртам і молодим письменникам проявити себе.
Як фільтруються всі ці?
В нас цього року змінився трішки підхід до відбору на молодіжну сцену, тому що ми завжди відбирали просто хороших поетів, а цього року ми вирішили не брати тернопільських хороших поетів. І <laughs> багато хто був здивований, так. Але ми хотіли показати, власне, українських, тобто там з різних міст, щоб вони приїздили і читали. А для тернопільських ми зібрали окремий проект, він називається «Тернопільська поезія мертва». От.
Тобто покажи прописку, ні-ні, ти нам не підходиш.
<laughs> Тобто ви конкретно націлені на те, аби зробити цей фестиваль не просто таким загальноміським, але й загальноукраїнським.
Так, так, оскільки він вже є міжнародним, то треба розширювати горизонти, так.
Відповідно, відпо- відповідати статусу, так? Чи ніколи вас не порівнювали з Київським арсеналом чи Львівським форумом видавців? Адже досить таки схожі е, напрямки діяльності.
Трішки схожі, але, дякувати Богу, не порівнювали.
Не порівнювали. А чим, чим схожість і в чому е, спільність і відмінність?
Е, спільність того, що тут є література. Тобто це ті речі, які пов'язують всі ці три події. Але різниця дуже велика в плані формату, в плані там, як це все відбувається, масштабності, підходу взагалі до фестивалю теж. Якщо відвідати ці всі три події, то будеш відчувати, наскільки вони є різні.
І різні післясмак залишиться після них.
Так, так, так.
З якого міста ви очікуєте найбільшу кількість гостей? Ну, статистику не з Тернополя, <laughs> якщо взяти.
З, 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 з дому приходять завжди найбільше, так.
Ну, це логічно, справді.
Ми дуже любимо Львів. Ми чекаємо дуже сильно на львів'ян, бо ми знаємо, що
Зараз треба сказати і про Ужгород.
і на Ужгород ми, власне, от після цього ефіру ми чекаємо дуже сильно.
<laughs> Ну, делегація з Закарпаття дійсно буде, ми в цьому вас перекона- переконуємо.
От ми останнім часом говоримо багато і в цій студії, зокрема, про сучасну поезію, сучасну прозу українську. Що ви можете сказати саме про неї і як взагалі можете, ну, не охарактеризувати, а взагалі, що загально можете сказати про сучасних молодих українських письменників і поетів?
Про сучасних поетів, письменників України.
е, що так, тут я просто <laughs> собі так вкладаю, що нам потрібно цю всю, це все діло розвивати.
Молодих. <laughs>
Власне, такі заходи, вони задають навіть мотив і темп того, як письменники пишуть. Тобто вони пишуть і, ага, має бути фестиваль, потрібно видати до нього книжку, щоб я мав що презентувати. Це аудиторія письменникам, це, це насправді дуже круто. І, е, і люди теж повинні привчатися до такого. У нас ще дуже багато роботи в Україні, власне, по популяризації е, взагалі мистецтва в цілому. Це не рок-фестиваль, е, це мистецький фестиваль. І хоч там є теж музика, але все ж ми завжди робимо акцент, що це мистецька подія, що це є література.
Мар'ян, ми вам дякуємо, що завітали, що приїхали в Ужгород і розповіли нашим глядачам, нам більше про мистецький фестиваль. Ми всіх запрошуємо дванадцятого-чотирнадцятого травня в Тернополі. Триденний фестиваль мистецький, який збере а, всіх любителів поезії, слова, музики і кіно.
От як Мар'ян вже сказав щойно, що сподівається на те, що саме після цього ефіру наші ужгородські поети та письменники залюбки е, так, <laughs> подадуть свої заявки.
І не тільки.
До речі, до, до якого часу можна ще подавати заявки на участь у самому фестивалі?
В молодіжній сцені вже, вже
Так.
Все, вже не можна.
відібрана і опублікована.
Вже не можна.
Готуємось до наступного року.
Послухати, послухати можна.
<laughs> І готуємось до наступного року. В нашій студії побував Мар"ян Радковський, це координатор мистецького фестивалю «Ї». Говорили ми про мистецтво у всіх його проявах. Продовжуємо спілкуватись з вами. Дочекайтесь нас. Бажаємо гарного, приємного прокидання.